Доброго, доброго, доброго ранку, благословеного ранку, який нам подарував Господь. Доброго, доброго ранку. Я бажаю вам всім доброго, доброго ранку, доброї неділі, добрих звісток, доброго настрою, доброго здоров'я. Я бажаю вам добра. Я бажаю вам добра у всіх сферах вашого життя. Я бажаю вам добра. Я бажаю вам більше сонця, я бажаю вам більше тепла, я бажаю вам більше любові, я бажаю вам більше, більше і більше щирих слів, щирих слів, наповнених любов'ю. Я бажаю вам більше посмішок, я бажаю вам більше радості, я бажаю вам більше перемог, я бажаю вам більше пізнання Господа, я бажаю вам. Я бажаю вам отієї доріжки, яка буде устелена золотом. І хоч інколи ви по ній будете йти, і трі-, трішечки е, ваша нога буде сковзити, бо буде слизько йти по золоту. Але все рівно, пам'ятайте, Господь є добро, Господь є той, хто протягне руку допомоги і скаже: вставай, не бійся. І ми і це здолаємо, і слизький шлях ми його потрусимо пісочком, пісочком, який допоможе встати і піти знову. Слава Господу! Велика-велика подяка Йому! Велика-велика подяка Йому! Наш Бог є творець дивного, наш Бог є творець чудного, наш Бог є творець добра. І коли ми пам'ятаємо про це, і коли ми віримо, що наш Господь – це Господь, який любить, який творить, творить все нове, творить досконало. Якщо ми пам'ятаємо, що Господь за нас, тоді хто проти нас, то незважаючи ні на які звістки, ні на які шторми, ми будемо розуміти, а новий день розпочався, добрий день розпочався. Зараз у нас весна, і ми саджаємо городи, сіємо якусь там всяку всячину, і те, що ми посіємо, те ми будемо пожинати. Це стопроцентово. Коли ми саджаємо картоплю, ми не очікуємо збора, збору цибулин. Чи все навпаки? Ні. Ми робимо все, ми ще сіємо, те і будемо жати. Слава Господу! Те ж саме і каже нам Господь, що посієш, те й пожнеш. Що посієш, те й пожнеш. Тому Господь нам каже, що посієш, те й пожнеш.
І сійте в своє е, сьогодення, сійте в своє життя добре. Якщо ти посмішкою поділишся, смі... посмішка до тебе повернеться. Якщо ти посієш добро, добро до тебе повернеться. Господь сказав, що цей закон сіяння і жатви, він не припиниться, не припиниться. Тому, знаючи цей закон, давайте будемо сіяти добро і будемо потім також його пожинати. А якщо ми не будемо сіяти взагалі нічого, от уявіть собі, у вас є клаптик городу, і ви в цьому році вирішили, не сіємо нічого. Що виросте? Виросте повно-повно бур'яну. Його не треба сіяти, він виросте сам. Тому, якщо ми все в собі, в себе нічого не сіємо, якщо ми не беремо це добре, що нам пропонує Господь, якщо ми не будемо сіяти в себе Слово Боже, то в нашому серці виростуть будяки. Вони все рівно виростуть. Не може бути такого, щоб нічого не росло. На городі не будемо сіяти, не будемо прополювати бур'яни. Вони будуть рости, самотужки будуть рости. І цей світ, він так швиденько все змайструє, так швиденько все посіє. Тому давайте будемо прополювати свої грядки, щоб наша, щоб наше серце, щоб почва нашого серця, щоб наша земелька там була завжди пропахана, і щоб там було постійне добре слово. Кожного дня, кожного дня. І коли ми зранку будемо сіяти Боже Слово, і як коли ми будемо сіяти в своє серце добро, добрі слова, добрі звички, а потім посіяне буде виростати, і будуть великі-великі плоди, і ми будемо з цим ділитися, то ми побачимо переміни в своєму житті. Що посіяли, те й будемо жати. Слава йому! Велика-велика подяка йому! Тому сьогодні зранку будемо сіяти Слово Боже, яке Він нам послав на збудування. В Іоанна чотирнадцять двадцять сім написано: «Живіть у злагоді». Господь каже: живіть у злагоді, я залишаю вам мир. Не так, як світ, не, та не так, як світ його дає. Нехай не тривожиться серце, серця ваші і не страхаються. Господь каже, Господь каже нам, Він дає нам вибір, Він завжди дає нам вибір. І Він каже, нехай не тривози, не тривожаться серця ваші і не жаха, і не страхаються. І ви скажете, як? Як можна не страхатися, як можна не жахатися? Адже війна, адже війна. І бо Господь знову нам дає слово, слово, яке підкріпить нас, слово, яке підбадьорить нас, слово, яке скаже нам знову «не бійся».
Читаю сорок шостий псалом. І хай цей псалом буде нам на збудування. Хай цей псалом укріпить нашу віру, що все скінчиться. Все скінчиться, і на полях твоїх зросте пшениця, і вона заколоситься новим колосом, колосом перемоги, і ми будемо в це вірити. Слава Господу! Пісня синів, пісня синів Кореєвих. Бог наш притулок і сили джерело, в часи пекельні завжди допоможе. Тому не страшно нам, коли земля тремтить і море поглинає гори. Не боїмося ми і реву люті піністого моря, величних гір падіння нищівного. Тече така ріка, чиї потічки щастям наповнюють міста, місто Бога, Всевишньому святому, Всевишнього святу оселю. Бог є у місті, то і місто вистоїть, не упаде. Ще й ранок займеться, а Бог йому вже допоможе. Бунтують народи, страхом об'яті, розвалюють царства, коли Господь наказує громово. І розплавляється земля, усемогутній з нами наш Господь. Бог Якова, притулок наш у горах. Іди і дивись, яку могутню силу має наш Господь. Поглянь, яку страшну руїну він вчинив. Спиняє війни він на всьому світі, ломає луки, підрізає списи і спо- спопиляє бойові щити. Доволі боротьби, він каже, знайте, я Бог ваш, я народів переможець, то я землі Господь, усемогутній, з нами наш Господь, Бог Якова, притулок наш у горах. Отакий чудовий псалом сьогодні Господь нам дав. І знаєте, його можна перечитувати раз, другий, третій, п'ятий, стільки. А скільки, скільки потрібно, щоб віра наша укріпла, стільки читати, скіль, щоб це слово заграло, що Господь наш притулок і сили джерело. Господь наш притулок і сили джерело, в часи пекельні завжди допоможе. Нам потрібно в це вірити, що Господь є любов, що Він за нас, і в ці часи пекельні Він завжди допоможе. Він допоможе нам. Слава Йому! Велика-велика подяка Йому. Тому Він каже, не страшно нам, коли земля тремтить і море поглинає гори.
А ми будемо твердо стояти в вірі, що Господь нам допоможе. І не впаде то місто, де є Господь, і не впаде то місто, і не залетить стріла, і не прийдуть, і не насиплять ніякого валу, і не зайдуть, і не будуть топтатися по нашій землі. Чому? Тому що Господь в цьому місці, тому що ми віримо, тому що ми віримо, ми стоїмо твердо на цьому слові. І навіть, і навіть якщо ми будемо до останнього стояти на цьому слові, і ми віримо, знаєте, не нервозно, не о, а може, а може, ні, ніяких а може. Ми віримо, наше місто устоїть, ми віримо. Ще на початку війни я читала, чи, чи слухала свідчення, що в одному ізраїльському місті троє сестер, троє жінок вирішили кожного дня збиратися і молитися за своє місто, і молитися, щоб не залетіло, і молитися, щоб устояло місто. І знаєте, були розрухи по всій окрузі, а їхнє місто залишилося цілим. Вони кожного дня, як вірні, як вірні стражі, вони підіймали руки догори і казали: Господь, ти наш притулок, Господь, ти наш щит, Господь, ти наша допомога, ми тільки на Тебе уповаємо. Не на американську допомогу, не на іншу якусь, а на Господа. Наше все, все, все покладання на Господа. Ми на Нього покладаємо своє життя. Ми Йому довіряємо. А той, хто довіряє Йому, а той, хто вірить у Нього, постижений не буде. Той постижений не буде. Той, хто вірить у Господа, постижений не буде. Слава Господу! Ми довіряємо Йому. Ми, як оті жіночки, збираємося по вечора, по ввечері, хто вранці, хто вдень, і молимося кожного дня. І молимося, і віримо, що наше місто, наші оселі, наші села, вони не будуть зруйновані, вони будуть, вони є, вони будуть і під захистом Божим. Слава Йому! Але ми хочемо миру, хочемо миру всієї нашої країни. Ми хочемо миру на всіх землях України. Ми хочемо, щоб кордони України знову прийняли ту, ті місця, той вигляд, які були даровані нам Господом. І це буде так, бо Господь сказав: просіть і дано буде вам. Коли? Не знаємо, але вже пахне перемогою. Отак, як я знаходжуся прямо у воді. Сьогодні Господь дав мені таку можливість. І позаду вода. Слава Богу!
Сьогодні так тут класно, хоча на вулиці морозно, але сонечко уже гріє, не тільки світить, але й уже гріє. Тому мороз зараз відступить і пахне весною, пахне морем. Отак і пахне перемогою. Нам потрібно це відчути. Що таке віра? Віра – це те, що ми ще не бачимо, але впевнені в тому, що воно уже є. Отак і наша перемога. Ми ще її ніби не бачимо, але ми впевнені, вона вже в нас є. І коли людей віри збереться все більше і більше і більше, то ця перемога прийде дуже швидко. В ім'я Ісуса Христа ми повеліваємо їй, як ті люди, яким Господь дав владу. Перемога, прийди. Ми очікуємо тебе, ми очікуємо. Приходь, вже приходь. Приходь в наших думках, приходь в наших серцях, приходь в наших словах, і хай ніякого слова сумніву не злітає з наших вуст, а тільки слова перемоги. І не тільки над російським військом, а якщо ми проходимо, а якщо ми проходимо, на превеликий жаль, у цьому світі ми проходимо. Хтось бореться із хворобою, хтось бореться з боргами, хтось бореться з непорозумінням, хтось бореться. І якщо поруч з вами є люди, які допомагають вам у цій боротьбі, я дуже-дуже рада за вас. А якщо немає? А якщо немає, то ви пам'ятайте, а з вами Господь. А з вами Господь, а з вами Господь. І задайте собі питання, а чому немає? А чому немає? Я пам'ятаю, в дитинстві одному синові постійно казала ці слова. Хто хоче мати друзів, той і сам повинен бути дружелюбний. Тому, якщо поруч з вами немає таких людей, які ви, яким би ви довірили свою тайну, чи попросили в скрутну ситуацію «помолись разом зі мною, мені зле, допоможи мені», то починайте бути цією людиною, починайте, починайте сіяти добро, і воно не раз до вас іще повернеться. Починайте сіяти добро у життя інших людей, і це добро відгукнеться і у вашому житті. Що посієш, та й пожнеш. Починайте бути щирими друзями, і тоді навколо вас ви побачите, а світ змінився. І замість тих, хто щось бурчить, чимось невдоволений, ви побачите людей, які щирі, щирі на посмішку, щирі на добре слово, щирі на подаруночки. Ви побачите людей, які в скрутну ситуацію вони, знаєте, не скажуть: та ну, борися сам, це тобі від Господа, бо ти щось там згрішив, то тепер ти маєш, тебе Господь навчає, як я можу втручатися в Божі промисли. Це Господь навчає тебе, терпи, брат, терпи, сестра. Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Це неправильний, це не Божий підхід.
Божий підхід – це любов, Божий підхід – це допомога, Божий підхід – це рука допомоги, Божий підхід – це не бійся, вставай, прорвемося, і це здолаємо. І ніякі труднощі для Господа, знаєте, гори здвинуться, холми е, захитаються, але милість Його прибуде вічна, а милість Його прибуде вічна. Слава Господу! Отакий наш Господь, люблячий, милуючий, несудячий, той, який допомагає, люблячий. Саме головне, Бог є любов. Ви розумієте, що таке любов? І якщо ти запитаєш в того, іншого, чи третього, чи десятого, що є любов? І знаєте, кожна людина буде відповідати по-іншому, по-різному. Але, але насправді, насправді, наспра... справжня любов – це та любов, яка дорівнює Бог. Це та любов, яка дорівнює Бог. І якщо та любов, яку будемо називати ми ту чи іншу, створена Богом, то оце є справжня любов. Не якісь похотіння, ні, ні якісь руйнівні сили, що «о, я люблю, я по головам пройду, але він буде мій». Ні, це не любов, це не любов. Тому що любов не бажає зла нікому ближньому. Любов бажає добра. Слава Господу! Такий сьогодні спокійний, спокійний ранок. Господь подарував нам сьогодні сильне слово, що Бог є любов, що Він наш притулок, що Він сили джерело, і в час пекельний завжди допоможе. І в час пекельний завжди допоможе. Господь є світло, Господь є світло. І там, де приходить світло Боже, там темрява просто утікає. Там, тепря, там темрява просто бере, нічого не бере, просто тікає. Просто тікає, тому що темрява так боїться світла. Давайте будемо людьми світла. Давайте будемо сяяти. Сяяти в своїх містах, в своїх домах, в своїх, е, на своїх роботах, в своїх оселях. Давайте будемо сяяти. А якщо не вміємо, просимо у Бога, немало не сумніваючись, що Господь допоможе нам. Допоможе нам прийняти Його світло і сяяти Його любов'ю в ім'я Ісуса Христа. Хай Господь допоможе нам сьогодні знайти людину, якої сказати такі чудові слова. Ти чудовий, ти хороший, і тебе Господь так сильно любить. Я сьогодні кажу це вам. Ви гарні, гарні люди. І навіть якщо ви про себе таке не думаєте, я вам кажу. Ви гарні, гарні люди. Вас створив Творець. Вас створив Творець. І якщо ви робите якісь, можливо, ще неправильні поступки, Господь трудиться, Господь з вас творить щось нове, прекрасне, чудне. І Господь той, хто почав у вас добре діло, у нас добре діло, я теж потребую цього. Він звершить це діло до кінця. Слава йому! Він не зупиняється на півшляху, він все робить досконало. Такий наш Господь. І я довіряю йому своє життя. В це надійні, надійні руки. Слава Господу! Будьте збережені Господом, хай сьогодні в вашому дні буде багато радості, багато добра, багато любові. Хай сьогоднішній день наповниться світлом, світлом сонячним, світлом посмішок людей, які будуть зустрічатися на вашому шляху. Хай в сьогоднішньому дні зустрічаються люди добрі, люди щирі, люди усміхнені. І дай Боже, Господи, нам бути такими людьми і сіяти добро, і в свій час ми його пожнемо. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.